Я полюбляю цікаві виклики. Якщо ви колись заглядали на мій YouTube канал, то звертали увагу, що говорю я зазвичай про абстрактні речі зі світу мистецтва. Але видавництво Віхола запропонувало мені вилізти з зони комфорту та зробити огляд книги «Перша енергетична. Війна, яку Росія програла до вторгнення» авторства Мочалова та Крижевського. Я радо погодився, бо, по-перше, я не слабкодухих, а по-друге, там, де газ, нафта і енергетика, там і великі гроші. А де великі гроші, там, безумовно, будуть шалені заруби, інтриги, кримінал та політичні ігри. Гра престолів і клан Сопрано, вочевидь, відпочивають. Спойлер з обкладинки: Україна всіх покарала, відстоявши свою енергетичну незалежність. Як це було, ми і почитаємо. Огляд чекайте на каналі Скандально Невідомий за пару тижнів. А в коментах не забудьте згадати про Міндіч Гейт.